Всім привіт! Сьогоднішнє тренування по базовим вправам, але з плюсом. Тобто ми трошечки ускладнимо його. Почнемо з вибудовування стоячи. Ми пам'ятаємо, що ми вибудовуємо стопи на одній лінії, паралельно одна одній. Відчуваємо трикутник стопи, це середина п'яти, плюс на під великим пальцем, плюс на під мизинцем. Ми завжди можемо підняти пальці вгору. Вони не є у нас опорою. Далі підзігнули коліна, випрямили коліно, підзігнули, випрямили і залишили м'яке коліно. Далі порухали таз, передній, задній нахил, трошки погойдайте його вперед-назад і спробуйте знайти середнє положення, коли у нас лобкова кістка і крижі паралельно одна одній. Далі ми вибудовуємо грудну клітку, ми прогинаємо, робимо прогин вперед і робимо згин грудної клітки. Ще прогин і згин. І спробуйте знайти середнє положення між цими двома. Далі ми підтягнули плечі до вух і опустили вниз. Підтягнули до вух, опустили вниз, розслабили плечі. Далі голова. Відчуйте, спробуйте уявіть, що голова у нас як кулька на фонтані, да, і вона прям балансує, як на верхівці гори. Ми підборіддя не витискаємо вперед і не притискаємо до грудної клітки. Ми маківкою потягнулись вгору, підборіддя збудували паралельно підлозі і залишились в цьому положенні. Це ми збудували корпус. Далі ми підемо вправи. Попрацюємо з плечовим поясом. Ми зробимо спочатку коло плечима. Підтягнули плечі до вух і опустили вниз. Виводимо руки вперед, на вдиху потягнулись руками вперед, лопатками потягнулись слідом за руками. На видиху повертаємо руки в вихідне положення, лопатками стискаємо хребет. Ви на вдиху потягнулись вперед, лопатками потягнулись слідом за руками, на видиху лопатки повертаємо до хребта. Ще вперед, назад, назад. Останнє положення. Коло плечима, не напружуючи руки, ми штовхаємо плечі вперед, підтягуємо вгору, відводимо назад і вниз. Вперед, вгору, назад і вниз. І малюємо коло, не напружуючи руки. І останній раз. Вправа буратино. Виводимо руки в боки, згинаємо в ліктях в кут 90 градусів, долоні дивляться вперед. На видиху ми опускаємо руки вниз, передпліччя вниз, залишаючи кут, і піднімаємо в вихідне положення. Залишаючи кут в ліктях, долоні дивляться вперед, долоні дивляться назад. Тримайте лікті на рівні плечей.
Ще два рази. Останній підхід. Зробимо коло руками, виводимо, але зробимо коло руками, почнемо з однієї руки, для того, щоб друга рука могла стабілізувати грудний відділ. Ліву долоню ми вкладаємо на грудну клітку, праву руку виводимо вперед на рівень плечей. Піднімаємо вгору, відводимо назад, опускаємо вниз. І робимо коло, відчуваємо, що грудна клітка у нас залишається стабільною, вона не додається в рух. Останній зміна, ліва рука вперед, вгору, назад і вниз. Ми не розвертаємо корпус, не розгойдуємо, ми працюємо тільки в плечовому суглобі, і у нас грудна клітка не переходить в розгинання. Обидві руки виводимо вперед, вгору, назад і вниз. Останній підхід. І ми попрацюємо з шийним відділом. Голова, ми пам'ятаємо, що голова у нас залишається на верхівці. Ми робимо вправу так. Кивок вперед, вихідне положення. Так, ще так, і ще. Ще пару разів. Ні, вправо, ні, вліво. Вправо і вліво. І вліво. Ще вправо. Останнє вправо і вліво. Зробимо коло носом. Ми робимо вправо так, потім ні. І витягуємося носом вліво. Голову переводимо в ліве положення, носом потягнулися вгору. Знову вправо, носом потягнулися, вліво, носом потягнулися. Ще право, ліво. І ще право, вліво. Повернулось в вихідне положення, і ми попрацюємо з колом. Ми носом малюємо коло, наче у нас пензлик на носі. І в зворотньому. Добре. Зробимо бокові нахили. Права долоня у нас на потилицю, ліва долоня на ліву частину тазу. Ми робимо вдих, на видих ми робимо нахил вліво. Вихідне положення. Нахил вліво. Відчувайте обидві стопи на підлозі.
Правою стопою штовхайтесь від підлоги, коли ви робите нахил вліво. Розкривайте правий бік, міжреберні праві м'язи з правої сторони. Плече залишається стабільним, ми не тягнемо плече до вуха. Останній. Зміна. Ліва долоня на потилиці, нахил вправо. Лівою стопою добре штовхаємо підлогу. Таз залишається на місці. За рахунок цього ми добре розкриваємо лівий бік. Міжреберні м'язи зліва добре розкриваються. І ще раз. Додамо ротацію. Повертаємо праву долоню, ліва рука на лівій частині таза, нахил вліво, розвернули грудну клітку в підлогу, повернули нахил, вихідне положення. Ще залишаємось на цьому боці. Відчувайте, що ви робите ротацію саме в грудної клітці, ми не дотискаємо плечовим поясом. Робіть на видиху видих, повернулись вдих, видих, зміна, ліва долоня на потилиці, права на правій частині тазу, видих вправо, грудна клітка повернулась. Залишайте голову вбудованою в плечовий пояс. Не довертайте голову в ротації. Довертайте більше грудну частину. Останній підхід. Далі ми робимо скручування. Піднімаємо руку вгору. На видиху ми пірнаємо вниз в бік підлоги. Робимо вдих, на видиху підкручуємо таз, штовхаємо живіт і піднімаємось вгору в вихідне положення. Вдих на видиху. Пірнаємо вниз. Останній третій раз ми залишаємось навколішки, в положенні, проходимо в положенні навколішки.
Вибудовуйте кисть під плечем, лікті розвертайте назовні, коліно під тазом, гомілки в опорі. Ми зробимо вправу кішка. Витягніть маківкою вперед, куприком назад. На вдиху відпускайте живіт. На видиху підтягуйте вгору. Слідкуйте, що коли ви робите вдих, відпускаєте живіт, ви не робите прогин в попереку. На видиху підтягуєте вгору. Ще вдих, відпустили живіт. Видих, підтягнули. Ще. Відчувайте, коли ви підтягуєте живіт, ви штовхаєте його прямо всередину, в бік попереку. І постійно залишайте оце осьове витягування. Маківка тягнеться в один бік, куприк в інший. Останній підхід. Залишаємось в цьому положенні. Далі ми підемо в вправу свімінг. Розподіляйте вагу на долоні, на гомілки, виштовхуйтесь долонями від підлоги, щоб у нас не затискались зап'ястки. Якщо це складно, можете підкладати під зап'ястки якийсь рушник або можна килимок звернути. І ось так, таким чином поставити зап'ястки, щоб вони не затискались. Але затискання в зап'ястках свідчить про нестабільний плечовий пояс, тому треба працювати саме зі стабільним плечовим поясом. І ще все ж таки спробуйте виштовхуватись долонями від підлоги. Не сповзайте всією вагою на цю частину. Вона дуже така тонка. Повертаємось, витягуємось, і спочатку ми будемо відривати коліно і підтягувати його до грудної клітки, залишаючи всього витягування. На видиху підтягнули праве коліно, повернули. Підтягнули ліво, ми вчимося стояти на трьох точках опори. Видих, ще видих. Це третя пара. Далі ми будемо трошки ускладнювати. Останній. Наступна вправа – це свімінг. Протилежна рука-нога ковзають по підлозі і відриваються від неї. Робимо вдих на видиху. Права рука, ліва нога ковзає і відривається, не змінюючи положення корпусу. Протилежна ліва рука, права нога. Ще. Видих.
Якомога далі проковзайте і тільки потім піднімайте, щоб у нас встигала вмикався сідничний м'яз на підйом ноги. Відчувайте стабільний плечовий пояс. Ми не підтягуємо плечі до вух, ми працюємо з плечовою кісткою. Ще одна пара. І ми лягаємо на живіт. Наступна вправа – планка обличчям вниз. Долоню на долоню. Ми спираємось на лікті, витягуємось маківкою. На видиху піднімаємо таз, вибудовуючи хребет в одну лінію зі стегнами. І тримаємо 10 дихальних циклів. Тисніть долоня на долоню, це буде як точка опори. Тисніть гомілками на підлогу, це також точка опори. Підтягнули живіт, маківкою потягнулись. Ця вправа саме на стабілізацію всього корпуса. Тримайте живіт підтягнутим, відчувайте, що у вас немає прогину в попереку. Ще два дихальних цикла. І ми опускаємося. З цього положення ми перевертаємося на спину. Стопи ми залишаємо в опорі на рівні кульшових суглобів. Коліна дивляться в стелю. Порухайте таз, передній, задній нахил. Знайдіть опору на крижі. Відчувайте, що у вас поперек залишається трохи в повітрі. Порухайте грудну клітку. Розгинання і згинання. І спробуйте залишити передні ребра і задні ребра в паралелі. Покладіть долоню на передні ребра. Відчуйте, що вони у вас не стирчать вгору. Спробуйте їх трошки пригладити і вкласти в паралель з задніми ребрами. Але при цьому у нас залишаються, крижі залишаються в опорі.
І в цьому положенні ми будемо піднімати протилежну руку і ногу, але не змінюючи положення тазу. Відчувайте, коли ви піднімаєте руку, ногу, у нас живіт провалюється всередину, він не виштовхується, не вистрибує вгору. Робимо вдих, на видиху права рука, ліва нога. Рука над плечовим, коліно над кульшовим. Вдих, повертаємо. Видих. Протилежна рука, нога. Вдих. Видих. Вдих. Відчувайте таз, він не гойдається, він нікуди не нахиляється. Незалежно від того, піднімаєте ви руку, ногу або повертаєте. Відчувайте, як коліно вибудовується над кульшовим. Рука над плечовим. Одночасно підняли, одночасно повернули. Одночасно підняли, одночасно повернули. Є різниця чи немає? Ліва права рука, ліва права нога. Відмічайте. З наступного повтору трохи змінюємо, ми піднімаємо і витягуємо руку за голову, ногу вздовж підлоги. Підняли, повернули. Витягнули рука за голову, нога вздовж підлоги. Але знову ж таки, ми працюємо зі стабільним корпусом. Таз залишається стабільним, живіт не випригує. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Ще одна пара. Добре. Наступна вправа – коло ногою. Праву ногу піднімаємо вгору, залишаємо коліно над кульшовим і будемо робити коло вправо за годинниковою стрілкою. Відводимо ногу вбік, малюємо коло коліном, повертаємо в вихідне положення. Видих. Гомілка залишається паралельно підлозі. Не змінюйте кут під коліном. Не нахиляйте таз вправо за ногою. Останній. В зворотньому напрямку.
Друга нога стоїть на підлозі. Вона не нахиляється ні в який бік. Відчувайте рух стегнової кістки в кульшовому суглобі. Останній. Повертаємо в вихідне положення, інша нога. Ліву ногу піднімаємо, коліно над кульшовим, на видиху відводимо вбік, малюємо коло, повертаємо в вихідне положення. Тримайте таз стабільним. Ця вправа знову на стабілізацію. Відчувайте, що плечовий пояс не додається. Плечовий пояс лежить стабільно. В зворотньому напрямку. І останнє коло. Повертаємо в вихідне положення. Переходимо в положення на боці. Давайте правий бік. Праву руку витягуємо, вкладаємо на неї голову. Обидві ноги прямі. Вибудовуйте стопи на рівні кульшових. Збудуйте себе по лінії килимку. Ліва долоня у нас залишається в опорі. Відчуйте ось це витягування. Ми наче хочемо таз відтягнути від грудної клітки. У нас ось ця відстань між нижніми ребрами та кісткою таза, вона продовжується. Залишились в цьому положенні. Верхню ногу піднімаємо вгору, опускаємо вниз. При підйомі ноги вгору ми не скорочуємо відстань між тазом і нижніми ребрами. Ось ця зона залишається довгою. Не намагайтеся підняти ногу високо, ми будемо скорочувати тут відстань. Залишили ногу в повітрі, ліва долонька в опорі. Ми ведемо ногу вперед і відводимо ногу назад, але не змінюючи положення тазу. Вперед і назад. Вмикайте живіт. Якщо вам складно тримати, нижню ногу можете зігнути.
І відводимо назад, відводимо вперед і назад, назад. І останній підхід вперед і назад. Змінюємо бік. Збудували себе на рівні килимку. Витягнули верхній бік, потягнулись тазом від нижніх ребер. Праву долоню залишили в опорі. Піднімаємо верхню ногу і опускаємо вниз. Вгору і вниз. Коли ми піднімаємо ногу, намагайтеся витягувати її ще більше, ще довше робити. Витягуйте ногу з кульшового суглоба, витягуйте стегнову кістку з суглоба. Залишили, ведемо вперед, відводимо назад. Коли відводите ногу назад, стабілізуйте таз, не виходьте в прогин в попереку, вмикайте живіт. Останній. Угу. І ми піднімаємось в положення стоячи. Але давайте ми це зробимо через roll-down. Ставимо стопи в опорі. Підкручуючи таз, штовхаючи живіт всередину, ми хребет за хребцем виводимо себе в положення стоячи. Угу. Розвертаємось. Ми знов повертаємо вибудовування стоячи. Ви пам'ятаєте, стопи в паралель, трикутник стопи, коліна м'які, таз в нейтральному положенні, грудна клітка у нас передні, задні ребра в паралелі, плечі підтягнули, відпустили, маківку потягнулись вгору, голова як на верхівці гори, підборіддя паралель. На видиху ми переносимо вагу на праву стопу, продовжуючи витягуватись маківкою вгору. Вагу на ліву стопу. Стопа відривається, не відривається, не має значення. Відчувайте, що коли ви переносите вагу, ви не просідаєте на ногу, на опорну. Ви продовжуєте витягуватись. Переносимо вагу на праву стопу. Залишаємось тут, піднімаємо ліву ногу вгору. І тримаємо, дихаємо, дихаємо.
Долонька на долоньку. Робимо вдих на видиху. Розвертаємось вліво, в бік зігнутої ноги. Ще вліво. Ще три рази. Грудна клітка тільки повертається. Нога не рухається. Останній підхід. Опускаємо руки, повертаємо ногу. Витягнулись вгору, розподілили вагу на обидві стопи, перенос ваги на ліву стопу, на праву стопу, на ліву стопу залишили. Згинаємо ногу в правому коліні, дихаємо, долоня на долоню, на видиху повертаємось вправо, в бік зігнутої ноги. Відчувати, як на видиху ребра опускаються вниз, і ми ще більше їх закручуємо. Останній. Витягнулись вгору, ще попереносьте вагу на праву сторону, на правий бік, права стопа, лівий бік, ліва стопа, ще права, вліво. І залишились на обидвох стопах. Відчули равномірне розподілення ваги. Робимо вдих, видих, вдих, видих. І останній підхід вдих і видих. Дякую за тренування і до зустрічі на килимках.